Либа без номеру Данило Ткаченко, шостий номер Богдан Беть, одинадцятий Владислав Орляк, дев'яносто сьомий Кирило Варванський, п'ятий номер Владислав Шевченко. Тоді ще Gold Division і для вищої ліги колектив червоно-чорних LIDCAR Владислава Шевченка. Аут виконала Республіка і низом-низом удару, так казати, змагань. Не одного разу фігурувало прізвище такого гравця, як Роман Кучма, що, мовляв, він ну, Орляк, Орляк, ще одна передача на Либу і знову м'яч у Орляка. Він іде обігрувати, не обігрує, друзі, не подужав тут Микиту Рибака. Рибак покотив правіше, Крамар, Крамар. Сигнал, на котрій позначці м'яча встановлено, низом простріл. Остапчук пробиває удар колективу Владислав Шевченко. Це знову він у обороні тут. Який удар, друзі. Ардашніков. Втратив м'яча і причина цьому це той же Крамар. Вибиває голкіпер Хмель. Є перехоплення від Яна. Солодилов. Солодилов під праву добивання. Відкрито рахунок. Відкрито рахунок на вісімнадцятій хвилині, друзі. Андрію Ардашнікову та менше хвилини. Удар по воротах. Знайти якісь хайлайти поефектніше з голами через себе, зокрема. Але ось той гол грудьми Станіслава Савченка – це Кириленко. Кириленко виконує передачу неточну. Так від суперників це пробиває з правої. Було призначено на користь Республіки. Номер п'ятий віддає лівіше. І тут в один в один розбирається. Здорово, але кіпера ще не переграє. Все-таки поєдинок після моменту, коли оговтувався страж Олександр Баранов, кіпер LIDCAR. Зараз партнери атакують. Сергій Либа, друзі, зсередина другого тайму. І LIDCAR продовжує втримувати цю мінімальну перевагу. Кириленко проминув опонента. Погляньте м'яч.
Отже, по сигналу Ардашніков низом зі штрафного, Орляк в штрафній зоні. Є Яцути, він звертається до рефа на предмет ніби як фолу. Мовчать арбітри, і Сергій Яцута, він вже зустрічає суперника. Пас, класна передача, Рибак. Завершення в один і в контексті зустріти завершення від суперників це дійсно важливо було. Сергій Яцута, Рибак виборює момент. Момент. Влучив м'яч у поперечину, далі апеляції з боку F К Республіка. Е, мовляв, м'яч пересік повністю лінію воріт суперників. Навіть про ВАР була апеляція, але, друзі, заходить у наступній атаці. Ось так, ось так, заходить у наступній атаці. Ардашніков скидає лівіше він, Владислав Орляк. Владислав Орляк! І на місці. Кучма. Рибак. Повернення до Романа Кучми, і він у лівім фланзі звідси забивав зараз момент, удар. Кеп у центральному колі ліворуч, і там втратив м'яча, при спробі вигадати, чи то в один в один, чи все-таки через пас діяти. Ну ось тут момент, і Кучма, Кучма як стрибає Баранов, друзі, дуже самовіддано і ефективно. Голкіпер, друзі, один із ключових.